В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми в сьогоднішній день чуємо це прекрасне Боже Слово, і тут багато всього можна говорити. І ми будемо говорити, але на біблійному гуртку будемо говорити. А зараз ми пороздумаємо трошки про інше. Будемо продовжувати думати те, що вчора, про нашого Бога, який Він є, який цей Бог є. І ми часто молимося, а й хрестимося, і тримаємо пальці навіть так, і кажемо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Однак, що це за Бог такий? Який це якийсь такий дивний Бог? От, в мусульман чітко і все ясно, один Бог, один Бог, крапка. Там в індуїстів багато богів є. А в нас один Бог, але в трьох особах. То це один Бог чи три боги? Як це? Як це пояснити? І щоб попробувати вглубитися в оце величезне таїнство, надскладну просто тему, надскладну тему, треба почати з наступного. Найперше, твій, мій, наш розум – це як, є як крапля в морі. Крапля в морі. От, твій розум – це крапля, а море – це Божий розум. Як ти можеш осягнути і зрозуміти Бога? Ніяк. Ніяк. Відповідь дуже проста. Ніяк, тому що він неймовірно, в мільярду, трильярду і так далі, далі разів більший за тебе, розумніший за тебе, сильніший за тебе. Він просто неймовірно, неймовірно більше. Ти ніяк не можеш осягнути його. Ти ніяк не можеш зрозуміти цього Бога. І тому наш Бог, наш християнин має на увазі Бог, він не той, до якого можна взяти і проаналізувати, зрозуміти і от сказати, о, це Бог. Ні. Наш Бог сам приходить і об'являється. Це не ми дізнаємося, який він є, щось там аналізуємо. Ні. Це він сам каже, який він є. Він сам каже. І якщо в інших релігій можна би було самому дійти розумом, от є там один Бог, отак, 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 то до такого, що в нас розумом нереально дійти. Нереально. Що за, хтось би сказав, дурниці? Як це один Бог трьох особах? Нереально. Що ти, що, що, що ви говорите? Тому нам, наш Бог – це не той Бог, якого ми пізнали. Це той Бог, який нам об'являється. І Він сам розказує нам, який Він є.
Святий Августин, коли він хотів, напрягався, от він якраз, власне, напрягав свій розум і хотів зрозуміти, який це Бог, ну як це Бог в трьох особах, як це пояснити, це все так складно. І тут він одного разу прогулювався на узбережжі моря. Прогулювався. Він, він був єпископом Карфагені, то, що тепер країна Туніс, Африка. І от він собі прогулювався, прогулювався, дивиться хлопчик. І той хлопчик взяв, викопав ямку. Тоді йде в море, зачерпає так у долоні води і лиє в ту яму. І знову пішов в море, набрав води, вилив яму. І він так дивиться, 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 і починає сміятися. І каже, слухай, дитино, ну а що ти таке робиш? А він каже, як що роблю? Хіба не видно? Я беру, хочу воду з моря перелити в ямку. Що не зрозуміло? А цей починає ще більше сміятися, Августин. Ти каже, дитино, ти, ти абсурдні речі робиш, безумні речі робиш. Ти не розумієш, що море не можна впхати в ямку. І тоді цей хлопчик обертається до нього і каже, Августин, а ти хочеш своїм маленьким розумом зрозуміти Бога. Його не можна впхати в твій розум. Неможливо, нереально. І тоді Августин зрозумів, що це не хлопчик, а це ангел, якого Бог послав, щоб він об'явив йому, сказав, яка є ця Пресвята Трійця. І от ми, роздумуючи над нашим Богом, над Трійцею, триєдиним Богом, не ми це зрозуміли, але Він сам нам сказав. І щось все-таки Він нам сказав. І ми щось знаємо про цього триєдиного Бога. І найперше, є Бог, хто? Отець, тато. Є Бог тато. Отець то ж тато. Тато, все просто. То наш тато, мій тато, твій тато. Оцей Бог Отець, який не має ні початку, ні кінця, не було моменту, коли би його не було. Він завжди є, завжди є. І цей Бог, Бог Отець, Він є любов'ю. Він є любов'ю. І от оця любов, вона не зациклюється на собі, вона не закривається на собі, вона не є егоїстична. Ця любов, оскільки вона справжня любов, то вона хоче виливатися на іншого. І тому родиться, постійно родиться Бог Син, друга особа Божа, друга особа Божа. З любові Отця родиться постійно Бог Син. Далі, цей Бог Син, тобто Ісус, Він так само любить, так само сповнений любові, як Бог Отець. І Він виливає цю любов на Бога Отця. Отець на Сина, Син на Отця. І знову Отець на Сина, Син на Отця. І з оцієї взаємної любові Є Дух Святий, третя особа Божа. Тому Дух Святий – це є, можна так говорити, дуже по-людськи говорити, плід любові Отця і Сина. Це є любов, любов Отця і Сина. От що є Дух Святий. Якщо ви зауважили і так трошки подивитися і приземлитися сюди на землю, то Бог, творивши нас, людей, то Він, власне, сотворив чоловіка і жінку. І з любові чоловіка і з жінки, не з егоїзму, не з закритості, бо як з закритості, то нічого не вийде, а з відкритості один на одного є, родиться нова любов, родиться нове життя, дитина. І це є прообраз, власне, того Божого, Бога самого. Бога самого. Ви скажете, ну добре, трохи зрозуміло, є Отець, є Син, є Дух Святий, є троє. Але як то вони так є троє? І далі той самий один Бог. І пробуємо говорити далі великі матерії. Дивіться, є людина, я людина. Що не так? Що нас всіх об'єднує? Що ми є люди. Ми не камінь, не дерево, не, не тварина, не песик, не котик. Що песики всіх об'єднує? Що вони собаки, котики, що вони котики. Людей, що ми люди. Ми маємо людську природу. І ця людська природа передбачає, що я, отець Василь, обмежуюсь от кінчиками оцих пальців. От оце, оце є я, оце, отут вже не я, оце вже не я. І отам не я сиджу, то вже ти сидиш. А тут є я. Це є наша людська природа. Божа природа зовсім інакша. Вона не підпадає під категорії нашого мислення. Вона не підпадає взагалі під категорії природи. Тому у Бога нема, що Він обмежується, не можна сказати, що Дух Святий обмежується ось отут, а отут починається вже Бог Син. Або тут закінчується Бог Син, а там починається Бог Отець. Зовсім інша природа, зовсім інші закони і інша логіка. Тому є три особи, але вони є якби один в одному. І згадайте, сам Ісус каже до своїх учнів апостолів, хто бачив мене, той бачив Отця. І я прийшов не свою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Божа природа їх об'єднує.
Друга річ, що подібно до цієї першої, але хочу окремо виділити, це любов. Любов ідеальна, потужна, сильна, жертовна, ніжна в той самий час. Любов. І ця любов настільки потужна, що син не хоче робити то, що він хоче, а хоче робити то, що отець хоче. Зауважте, знову ж таки, Ісус каже, я прийшов не свою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Значить, він має свою волю. Він має свою волю. Він має свій розум, своє бажання. Все своє має. Але так любить Отця, що не хоче робити щось інакше, ніж робить Отець. Відповідно, Дух Святий. Він не хоче робити щось то, що тільки Він хоче. Він хоче робити то, що Син і Отець. І тому ця любов настільки їх переплітає і об'єднує, що вони всі одинаково думають, всі одинаково говорять, одинаково роблять. А Ісус сам каже, Отець мій діє по цю пору, і я дію. І я дію. Любов так об'єднує. В той же самий час маємо розуміти, що хоча цей Бог такий єдиний, знову ж таки він в трьох особах. А що таке особа? Камінь – особа? Ні. Котик – особа? Особа? Ні, котик не особа. Людина – особа? Так. О, це вже серйозно. Ангели – особа? Особа. Особа. Що таке особа? Якщо ангел особа, то значить не питання в тілі. Питання в чомусь іншому. А питання є у розумі і свобідній волі. Розумі і волі. Той, хто має розум і волю, він здатний розвиватися як особа. Бо особа – це також не статичне щось, воно розвивається. Але як немає розуму і свобідної волі, то тут взагалі ніякої особи немає. Наш Бог, ми кажемо, в трьох особах, тобто кожен з них має свій розум, свої думки, свої бажання, небажання і так далі, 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 далі. Тобто з кожним з них ти можеш говорити. Говорити. І ти можеш сказати: Отець, дякую тобі, що я встав. Тату, дякую тобі, що я встав. Ісусе, дякую тобі, що ти далі е, Що ти далі не приймаєш. От я грішу, грішу, а ти далі не приймаєш і приймаєш. Дякую тобі, Ісус, дякую тобі. Духу Святий, я кличу тебе, прийди, дай мені сили цей день, благослови цей день сьогоднішній, мою сусідку благослови, яка кожен раз мені робить щось там, нагадує про себе. Благослови на роботі всіх, яких в мене в серці є по різних причинах. Всіх, Духу Святий, прийди. Тобто ти можеш говорити до Отця, Сина і Святого Духа, бо це три різні особи. Уявляєте? Не уявляєте. А можна так. Ще одну річ вам скажу і будемо заокруглюватися. Як ще можна побачити вже більше з нашої людської сторони Отця, Сина і Святого Духа? А можна побачити якби по їхніх, по їхніх діяльностях. Отець – це той, хто є ініціатор. Отець, він ініціатор любові. Від нього все походить. Він захотів тебе створити. Отець захотів тебе створити. І створив. Друга особа – Ісус. Він відкупив тебе, Він спас тебе. Добре, що ти сотворений, але ще й треба тебе врятувати, бо не там будеш. Тому Ісус приходить і рятує тебе, не Отець приходить, а Ісус приходить. І не Дух Святий приходить, а Ісус приходить. Він це все робить. Він тебе спасає. І третє, Дух Святий, Він тебе освячує. Бо навіть якщо ти створений і спасенний, то ти можеш просто той дарунок, який заробив для тебе Ісус, що з ним зробити? Закопати, забути, ну він може зігнити, не прорости, ще щось, ще щось. Дух Святий, то, що я вчора говорив, це той, який перемінює серце. І він це робить кожен день. Він перемінює, перемінює, перемінює. Тому ось так Пресвята Трійця, всі троє є учасниками твого життя, мого життя, нашого життя. Трошки розуміючи це, ми углубляємось в нашу віру. А вглубляючись в нашу віру, ми краще віруємо. Тому знаємо, в що ми віруємо, знаємо, який є наш Бог, розуміємо, що Він хоче, як Він хоче, як Він поводиться, що Він робить в твоєму житті. І, відповідно, наслідуй Його.
Боже наш, ми дякуємо Тобі, Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти сотворив нас і все для нас сотворив. Дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти нас відкупив, що Ти розумієш нас, бо Ти став такий, як ми. Ти став такий, як ми. Дякуємо Тобі, Ісусе. І Духу Святий, ми сьогодні, як і вчора, як і кожен день в нашому житті, і зараз на літургії кличемо: прийди, Духу Святий, до нас, прийди, перемінюй, освячуй нас, Духу Святий, веди нас, Духу Святий, просимо Тебе. І знаєте, що ми зараз робимо? Ми зараз всі разом скажемо: прийди, Духу Святий, а ну давайте. На, на смі, на, можете встати. Встати, не бійтеся, два слова, ну чи три, то не страшно. Прийди, Духу Святий.
Прийди, Духу Святий.
І ще раз.
Прийди, Духу Святий.
І ще раз.
Прийди, Духу Святий.
Амінь. Молимось далі.